Намети літали в повітрі, студентів відловлював «Беркут». Безквартирна молодь намагалася нагадати президентові його обіцянку про будівництво соціального житла. Масовості акції додала міліція. Одного студента затримувало семеро правоохоронців. За подіями спостерігала Ольга Симонович.
Опівдні зо два десятки юнаків та юнок прямують до адміністрації президента. Вдягнені здебільшого в шапочки й мантії, атрибути випускників. Вони прийшли нагадати гарантові найпекучіше для молодих спеціалістів питання – квартирне.
Просимо, щоб житло було студентам, закінчити навчання, щоб ну, могли десь проживати. Хто хоче залишитися в Києві, щоб можна було якийсь чи гуртожиток виділити, чи кімнату.
Акціянти принесли туристичні намети, планували влаштувати конкурс на швидкість встановлення найдоступнішого житла. Міліція проти.
Є рішення Київської міської державної адміністрації про заборону встановлення малих архітектурних форм в центральній частині міста.
Шановні журналісти, прошу засвідчити, ордер на встановлення споруд немає.
Дивіться.
Стаття сто п'ятдесят друга Кодексу про адмінправопорушення.
Розумієте, яка справа? Ми їх тут не
Якщо ви будете оказувати непокору працівнику міліції, ви будете затримані.
Слова міліціянти підтверджують ділом. Щойно один зі студентів розстібнув наплічник, порушника знешкоджує семеро беркутівців.
Ганьба! Ганьба! Політичні репресії!
Суперечка триває. Правоохоронці перекваліфіковують намет із мафу на знаряддя злочину.
От я взяв її в руки, який закон я порушив, поясніть мені.
А чого ви торкаєтесь до чужої власності?
Це наше майно. Ми не збираємося його залишати.
Ми зараз їх заберемо як предмет, предмет правопорушення.
Ну, те, що ви
Нагодилися і правозахисники, які спробували роз'яснити термінологію.
Ну, яким чином він може бути малою архітектурною формою? Це ж тимчасове туристичне спорядження. Ви ж знаєте, що розумовий рівень нашої міліції, на жаль, надзвичайно низький. Тому що робити я не хочу, а вкрасти я боюся. Поїду я у Київ в міліцію наймуся.
Нарешті знаходять компромісне рішення. Студенти напинають намет так, щоб він не торкався землі.
Це символізує житло, яке молодь зараз може придбати за свої гроші. Тому що нічого більш, так сказати, більшого за об'ємами, ніж намет, молодь придбати просто не може.
Не виділяють якоїсь землі, щоб поставити хоча б таку малу архітектурну форму, як називають.
Шановні журналісти, земля біля адміністрації президента дуже дорога, тому ставити на неї ніякі форми не можна.
На деревах.
Скінчилася акція мирно. Представники адміністрації прийняли звернення до президента, а міліція навіть випустила на волю схопленого спочатку протестувальника. Колеги на радощах вручили йому одразу три ключі від повітряних замків.
Ура!
Ольга Симонович, Іван Вісаріонов, програма «Вікна», С Т Б.